Перед обідом.
Так, три питання. Зміни 24 рік, зміни 25 рік і договір соціального партнерства.
Що це зміни? Що
Зміни до бюджету 24 рік, зміни до бюджету 25 рік. Це друге питання.
Що значить?
Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на 24 рік. Перше питання.
Так, давай.
Друге питання на 25 рік. Це 24 рік. 26 і 27 грудня ми прийняли три субвенції виконкомом. Тепер нам треба їх затвердити. Це 1 727 тисяч 600 гривень харчування учнів перших-четвертих класів, 200 тисяч терцентр Медведівка дала субвенцію і 12 тисяч 451 гривня дотація комунальні відшкодування ВПО терцентр. Ці три субвенції нам треба, виконком їх прийняв, ми їх це, і тепер рішення сесії затвердити.
Хто за?
24 рік.
Всі за.
Голосуйте. Так, 25 рік. Зміни до бюджету. Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 13, який дає можливість затвердити залишок коштів цієї ж субвенції, яка була в грудні, на харчування учнів. Ми її згідно цієї постанови приймаємо і вже розділяємо без звіту, тобто даємо її на харчування учнів. 1 727. Це. Наступне.
Це все по освіті йде.
Це ні, харчування освіта, да, звичайно.
Да, все, далі.
Перші, четвертий класи освіта, 1 727.
Так. Це вони приходять і ми їх.
Наступне. Вони в грудні вже зайшли, вони в нас на рахунку.
Вони все, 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 Михайло, понятно.
Тепер Медведівка прийняла бюджет 31 грудня, 300 тисяч первинка, Да.
Є таке?
200 тисяч територіальний центр, 37 тисяч 050 гривень – це школи, заробітна плата, захист України, діток возять, навчають, заробітна плата, Медведівка.
Є таке. Хорошо.
Наступне. Співфінансування НУШ 1 014 тисяч 400 гривень, субвенція з держави. Нам надійшла.
Що значить?
Надходить. Нова українська школа.
А що значить співфінансування?
Ні, ми даємо співфінансування потім. Зараз ми приймаємо субвенцію.
Угу.
Зміни, субвенція вже є постанова Кабміну, вже ці кошти є розписані, 1 014 400, ми їх приймаємо в бюджет.
Так.
Наступне 2 мільйони 821 тисяча 700 – це доплата вчителям по 1300.
Це теж нам заходить.
Пам'ятаєте? Нам заходять ці гроші з державного бюджету.
Так. Так.
Наше нарахування на них, вони дають тільки на виплату.
Хорошо.
І ще одна особливі освітні потреби дали
Це влітає на нарахування.
по нарахування 22% зверху. 185 400 – це особливі освітні потреби. На жаль, це дуже мала сума буде, але з відділу освіти подивитися, скільки там буде. Ну, оце таке.
Оце ці субвенції.
Угу.
Медведівка, НУШ, доплата вчителям і особливі освітні потреби.
Ну, ну, там водителя садили.
Це зміни 25-го року і залишок харчування.
Водила садили.
Все, ну вони.
А тепер лист, те, що терміново десь Ігор Григорович був.
Підожди, ми повинні за це проголосувати.
Так.
Ні, ні, це теж туди.
Да, це теж
А, це теж?
Це зміна, так.
зміни до бюджету, да.
Ага, Григорич, кажіть.
Лист.
Прошу перерозподілити кошти, які виділили на енергоносії для забезпечення заробітної плати за грудень місяць. На заборгованість 1 084 000, так?
Так.
Угу.
Да, енергоносії.
А яку суму?
1 084
Вони ж просять усю суму, але дивіться, енергоносії 4 мільйони в бюджеті передбачено на вторинку, на нашу.
Угу.
4 мільйони на 25-й.
На який рік? На 24-й?
Це ми говоримо про 25-й рік уже.
Да.
У бюджеті у них є 4 мільйони. 4 мільйони їм на енергоносії не, ну, в натяг вистачить, не, мабуть, не вистачить, тому що минулий рік факт був 1 400
І так. То давали, додавали потім.
Угу.
000.
Ще й звідти зняти коштів.
Да, тепер вони хочуть звідти взяти, щоб дали їм на зарплату з енергоносіїв. Але це означає, що на енергоносії ми повинні будемо все рівно дати. Тобто це вже для...
Де ж ми їх візьмемо?
Хто його знає.
Пока непонятно.
Хто його знає, да, поки що не можу сказати, де ми їх візьмемо, як ми будемо тут це. Так що це на розгляд депутатів, що ми робимо з ним. Я поки що не знаю, немає підписаних, нема на сьогоднішній день пакетів, коштів не вистачило, як ми не бачимо, що в них робиться, як тут будь.
Ні, ні договорів, ні пакетів, нема нічого. Навіть ще клінічний договір навіть ще не розглядав.
Так, да. Так що тут,
Та решта договорів погоджені, але вони на підписі, які там суми будуть грошей, я не готовий сказати.
ну, хоч би якщо вже
Це тільки у нас чи у всіх?
Ні, все Україна.
вся Україна, да, не тільки все.
Мабуть, і Петровича ще так.
Ну, воно ж завжди так, січень місяць, договорів нема.
Кінець січня.
Тебе теж?
Ну да, у нас теж. Ну просто ми підзбирали до цього, ми знали, що це буде.
Тоді це ми закриваємо грудень.
Да, у них поки що
Ні, то
Ну, у нас
коштів
це ми
Ми
немає.
взагалі.
зарплату перекрили.
якби нам не урізала держава тоді оті
Це ми взагалі грудень закриваємо.
А що голова?
коефіцієнти не поводила
Це грудень ще?
Ну, голова каже, як
Грудень.
на четвертий квартал, нас би теж хватило.
завжди треба. Це грудень, це минулий рік їм не додали 3 мільйони, їм не доплатили по
Це грудень. От в чому печаль.
А ну скільки голова казав, півмільйона, що?
пакетах. Ну да, хоч би хоч половину.
Ну, голова казав, що треба все одно чимось допомогти.
Ну, люди
Ну, звісно, все одно на розгляд
Ну да, грудень не закритий.
скаржаться і так далі.
депутатів.
Так і так давали ще 500, що люди все
Кажіть свої пропозиції.
М?
одно. Ну, не сьогодні дамо 500, завтра треба ще 500 дати, дають всім даємо і закривають зарплату та й все.
Ну, я їх не знайду ніде зараз.
Ну, а нам тоді цей мільйон треба буде з енергоносіїв закривати їм все рівно, бо то теж наші платежі.
То це закриють грудень. І тут теж заборгованість буде в цьому році ж 25.
Ой, ну я пожду.
Тут ти пожде.
Заводу. Не треба.
А Аресто не пожде. Аресто не пожде.
Да, там.
Григорич, ви з головою про що ну, про що говорили?
Ну, ми говорили про гроші. Суму і ми не говорили.
Ну, голова казав, ну, так, предварительно балакав за півмільйона гривень.
А, суму не говорили.
Вони ж не закриють нічого.
Ну, половину закриють.
То вони ж все одно. Там, Григорович, розподіл у нас до якого?
А тоді ж може пакети підпишуть.
До 20 чи до якого? Розподіл.
Розподіл. Коли у вас будуть пакети, Григорович?
Електроенергії. Ні, я маю в виду розподіл електроенергії.
Я не маю. Я не відпускаю взагалі.
Просто якби вони у нас були ці гроші, вони ж їх немає, правильно?
Та яка різниця? Їх все рівно за рік треба заплатити.
Ти поняв?
Все рівно нам треба туди їх дати. Ну, чи вони і в грудні платитимуть, чи
Поняв, про що йде мова?
Да, потім уже.
зараз, але потім уже теж таке.
Ну, все рівно, я думаю, що навіть якщо там і будуть ті пакети, то вони ніякі гроші не перекриють.
Да.
Якщо в минулому році вони нічого, ну, якби, звісно, заплатили всі гроші, я б зарплату заплатив.
Це півмільйона ми балакали не то, що це хоча б півмільйона.
Але ми зверху.
Ну, якщо ви посчитаєте нужним дати 1,5 мільйона,
Хоча.
А де ж потім на енергоносії взяти?
ну то за що ж я говорю, що треба було хоча б півмільйона.
Так і по зарплаті ж мінус буде все одно.
Тоді буде зарплата.
Що?
По зарплаті ж теж мінус буде в цьому году, як не крути. Ну, якщо вони в тому не віддали, то що в цьому дадуть більше, не вірю.
Ну, так.
Навряд.
Ну, все рівно з цим треба щось робити, тому що, ну, а треба дочекатися, поки будуть пакети.
Ні, робити треба.
Ну, вирішуйте.
Дивіться,
Давай закривати
Вирішуйте, давайте півмільйона на
рішайте, тобто тут.
Не знаю.
Пакети можуть бути і в
електроенергію поки що.
Ну, тут.
лютому, і в березні. Хто його знає коли.
Що, Григорович?
Ну, пакети Бог зна, коли вони заплатять.
Да.
Короче, що?
Якщо навіть їх немає, навіть не підписані, гроші даються через мінімум там 2 неділі після того, як ці договори укладемо. Тобто це може бути і
Тобто, понимаєш, тут
Угу.
кінець лютого.
питань то нема, можна його дати, а що буде? Ну, ми знімемо, а що буде потім?
Ну, то давайте зараз так, а тоді в лютні буде сесія, буде видніше.
Де видніше, да.
Ні, ну там, короче, давай говорити чесно, все одно ми його закриємо.
Можливо, договора підпишуть.
Як би там, що там далі не було, ми його
Ну, в любом случае.
Нещасному тому
закриємо.
Да.
по-любому подали.
Давай грудень закриємо. Ну це грудень. Це люди 2 місяці без зарплат.
Це грудень. Да.
Та що, ну, в них 3 мільйони фонд зарплати.
Ну, січень там.
Ну, грудень.
За січень вони дадуть.
То це ж по грудню ще мінус.
Це по грудню 30% недоплаченої заробітної
Ну так там же ж і
Скільки, скільки?
плати.
січень, вже ж і січень наче кончається.
Ну, 30% в них
Яка сума?
1 080 000.
1 084 000 заборгованість, 30% десь приблизно фонд зарплати не закритий.
А. Це більше 3 мільйонів фонд?
Так, да, так, 300 не фонд зарплати, да.
Да, 300.
Ну, тобто ми його не витягнемо ні так, ні так.
Угу. Кое-які думки?
Даже місячного фонду. 500 тисяч зараз дать пропозиція.
То давайте так тоді.
Щоб людям дати.
Григорович, Алла Михайловна каже 500 тисяч. Вас спасає чи ні?
Половину заборгованості дамо зараз, а в лютому.
Кажіть, як є.
Ну, не спасає, звісно, не спасає.
Не спасає.
Ні.
Ну, жалоби все одно ж будуть. Люди будуть все одно писати, що їм не доплатили грудневі.
А не треба його закрити, да і все забудеться, коли закінчиться.
Чи там їм не доплатимо їм 500 рублів.
Ну, а тоді електроенергія
Так, а де потом
Ні, діло в тому,
вилізе,
брати?
що ми не забудемося, а січень буде таке саме і
закриті, забудься. Не забудемося. Не забудемося, тут не вийде.
Да. Ну що ж ми забудемося? Ми не забудемося.
ми можемо побачити такі пакети, що нам взагалі прийдеться думати, що з ними.
А в нас впереді розподіл бюджету, ми ж не знаємо, що там буде.
Там уже на 30 мільйонів листів.
Тобто ми то за.
Не знаю.
Давайте частину закриємо зараз. Ну, ви голосують,
А потім уже при розподілі.
Да, дивіться.
Ну коли вже залишок будемо ділити.
Ну, да.
Григорич, якщо це там через 2 неділі, якщо зараз 500 і через 2 неділі.
Ну, да.
Хоч що-небудь
Ну хоч щось людям роздасте, ви зможете хоч щось дати.
Да. Ну у нас буде розподіл залишку, Леонідович, буде розподіл залишку 8 мільйонів, ну там будемо дивитися тоді.
Мгм.
Ну з тих ось ми щось будемо дивитися. Да. Там же в нас, просто щоб на все хватило, ми ж там планували, да? На станції ж нема. Ну, ж
Мільйон на станцію.
Там мільйон, мільйон 19.
На станцію. Ми військовим обіцяли, так, Віктор?
Мільйон на інтернат.
Мільйон на інтернат, ну,
По-любому.
Ну а що там 900 тисяч, навіть якщо
Да.
А що це за мільйон на інтернат?
А, це нове.
А це ми узнаємо, що нам поставили перед фактом 3,5 мільйона.
Що це нас так інтересно ставлять перед фактом?
Ну, Ні, ми будемо рішення приймати.
3,6. Ну, та то будете в четвер п'ятницю обговорювати.
Да. То будемо тоді обговорювати, це ж мова зараз не про це.
Ну, я знаю, що договоримо.
Ну, я за це голосувати не буду зразу.
Ну, та дивіться.
То вже буде
Так, давайте поки що за лікарню.
А яка мотивація? Це область виставила такі умови?
Мгм.
Да.
Для кого це? Ну, яких наших дітей?
Для наших дітей, які навчаються в реабілітаційному відділенні.
У нас там нема дітей. Це що за...
Просто діти, а що?
Оце давайте, оце не буде, оце буде копійка.
Давайте, не кричіть, спокійніше, спокійніше, спокійніше.
Да, давайте, давайте
Давайте дійдемо до того. А давайте по лікарні.
Ну рішайте.
Ну, розподіл у нас не буде, якщо ми розпочнемо.
Да. От
Ну, через, на цьому тижні буде бюджетка.
на цьому неділі буде розподіл.
У четвер або п'ятницю.
Бюджетка буде, а сесія буде в лютому.
Да, от через що
Але сесія буде в лютому.
Так.
опасно, що ми можемо не влізти. Нам позакривати вопроси надо.
Давайте поки що, давайте поки що частину так тоді це. Ну, то як вам вирішувати.
Григорович, що скажете?
Ну, що, Григорович, мені, я, звісно, мені, щоб закрити усю, та і сидіти вже. Ждати тих пакетів.
І сидіть і ждать.
Пакетів і тоді дивитися, що я там зроблю.
Ну, нам тоді зобов'язали на. Ні.
Закриваємо все.
Да.
Бо це минулий рік, знаєте,
Короче,
А що буде за січень?
я його.
воно од нас нікуди.
А як з енергетикою, Григорович?
Та за січень теж буде.
А з енергетиками, як вони там,
Знову буде мільйон давати?
Да.
за енергетиками там вас не підключають, ні?
Да. Але воно нікуди од нас не дінеться.
Ми знаємо
Ні, ну
Та
носії.
тобі треба якісь
це не носії,
Ні, дивіться,
положення робити, подожди.
це ж тих грошей.
електроенергію ми платитимемо додатково само собою. Це не означає, що ми з електроенергії забрали,
Петрові, а ми поки не побачимо пакети, про що ми можемо говорити?
Ми їх все одно не.
та й вони не платять.
То давайте зараз закриємо, бо ми ж не сьогодні, чи 2 тижні будемо закривати цей мільйон.
Ми їх все одно не вліземо.
Я за те, щоб весь мільйон давайте і все. Мільйон 100, да?
Я теж.
Мільйон
Мільйон
Я за те,
800.
804.
щоб ви зараз давайте все. Все одно ми їх будемо, не зараз, через тиждень будемо йти.
Та побачимо пакети, і тоді треба думати, що з тою лікарнею буде далі. Тому що в такому віді ми її не витягнемо, ну, як би то не хотілося.
Людям зарплату надо дати.
Якщо держава не буде платити, то ну, розумієте,
Короче, давай робимо перекид.
Да.
Яка разниця?
Робимо перекид.
Все одно, да.
да.
Що нам помішає?
Якщо ви готові давати його через 2 неділі, то дайте його, дайте його
То яка разниця?
Ну, тоді
щас.
Та воно
ставимо
Все, закрили вопрос.
нікуди не дінеться.
все.
А?
Нікуди воно не дінеться.
Нікуди не дінеться.
Ні, це якби півмільйона на цьому
Ні.
Давайте проголосуємо.
закончили, а через 2 неділі опять їх давати.
Да. Все? Всі за. Всі за.
Так.
Сереж, пиши протокол.
Так, наступне спільне питання із земельною, то дивіться, як хочете.
Ми все?
Укладання договорів.
Сережа, давай.
Кажи. Соцугода?
Да, звернулася до нас до Суботів, мають бажання взяти участь у розвитку територіальної громади на 600 тисяч гривень.
Молодці. Молодці. 600.
Всі 600
Да, 5 тисяч за гектар.
Пропонують укласти соціальну угоду соціального партнерства. Ми із своєї сторони в проєкті рішення передбачаємо, що ці гроші будуть спрямовані на нашу вторинку з метою створення реабілітаційного відділення.
Те, що ми в тому приміщенні, да, де
А для чого воно їм реабілітаційне відділення?
Це нам треба, це не більше не
А нам воно треба для чого? Починаємо.
Ні.
Да, Григорович?
Ні,
Ні, ні, ні, ні, ні, ні, ні, ні, ні, ні.
Вони є, там, що реабілітаційне відділення створити в громаді.
Це проект голови, це він хоче.
Це ж так само пакет буде, правильно?
Пакет
Ну, може, якісь гроші.
Да.
А пакет буде?
Да, Григорович, да.
Реабілітаційний поліклінічний пакет, не стаціонарний, поліклінічний.
Да. Хто за?
А ми теж повинні голосувати?
Да, ви будете
А теж є.
Це земельна,
Це
Да,
Окремо ще раз.
Ви в себе проголосуєте.
Ви в себе проголосуєте.
Понял.
Все, да, все, за.
Просто теж
Голосують.
Всі ж за?
Всі за. Да.
Три питання.
Три питання. Все.